Тактична медицина, зброєзнавство, різноманітна мінно-вибухова справа, тактики ведення бою та інші активності, які для нас організовує хлопці з спортивно-патріотичного товариства «Шквал». Цього року в нас така співпраця з ними на нашому вишкільному таборі організації.
Контакт на 6, крок вперед, докрутилися. Що це нам дає? Контакт на 6 зараз. Я не можу його повноцінно взяти. Оп. Працюю. Спокійно, не дотикаюсь до неї.
Тут не спішити, акуратно все. Бо на полі бою може щось там поламати, чи десь земля залізе і потрібно буде чистити.
Як тільки ви лягаєте, ви маєте зробити так, щоб дуло дивилося прямо. Тобто ти стаєш, піднімаєшся, і воно також має бути прямо. В той час воно має тобі спиратися от сюди.
Це досить складно, як ми робили двійками. От двійками це досить важко, бо вага дуже йде якраз на плечі, і дуже важко втримати людину. Трійками це набагато легше, але всі розуміють, що це дуже потрібно, тому що без евакуації пораненого ви нічого на полі бою не зробите.
Має бути фізична підготовка непогана, в залежності, знову ж таки, від виду евакуації, від дальності, на яку треба понести пораненого. Відповідно, треба розуміти, що ми це практикуємо зараз в тепличних умовах, не на полі бою. Тому зараз їхнє завдання максимально правильно навчитись відпрацьовувати техніки.
Технічно тут дуже немає, тут дуже простий алгоритм. Саме головне, щоб він був дуже туго, щоб кров не поступала далі. От зараз ми будемо перевіряти. От Максима погано.
Чекай, я ще не закрутив.
У Івана добре. Перевір мені. Добре.
Дивишся на місцевість, голочки так розкидані, шишки, все лежить по одному. Тут воно може бути трошки змінене все одно, до прикладу, ті ж самі голки, але вони кучкою лежать не так. Видно, власне, рихлість.
Я познайомилася з дуже прекрасними людьми. Мені подобається, вони веселі, з ними є про що поговорити. Атмосфера в таборі прям така цікава, захоплююча, активності багато.
Ми вибираємо це місце не випадково для таборування, тому що саме тут, в селі Сприня, навколо селі Сприня, було підписано в 44-му році створена Українська головна визвольна рада. І це таке дуже історично важливе місце для українців. І ми так само велику увагу приділяємо тому, щоб діти знали, що це за історичне місце.